Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Лише пару днів тому записав відео про обмеження реєстрації авто через Дію. Посилання залишу в кінці. Як підписник на вихідних розповів майже детективну історію, від якої вам захочеться заплакати або засміятися. Тож розбираємося, як завжди, коротко і по суті, з новим способом вручення повісток у сервісних центрах. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Почекайте. Ви підходите до вікна оператора сервісного центру, віддаєте документи щодо купівлі-продажу авто і чуєте відповідь: "Почекайте, вас покличуть". Минає година, і до вас підходять четверо поліціянтів. Така собі міні-група захоплення, та повідомляють новину. Виявляється, ви перебуваєте у розшуці як ухилянт. Отакої. Ви шоковані і намагаєтеся зрозуміти, як же так? Я жодного ж разу не отримав повістки. Крім того, а звідки поліція дізналася, що ви зараз тут у приймальні сидите? Відповідь проста. У відео, на яке посилався на початку чоловік, не міг перереєструвати автомобіль через Дія, бо не пройшов так звану перевірку за базою особи в розшуку ІПНП, інформаційний портал Національної поліції. Він же Гарпун. Цей портал сполучений з базою даних реєстраційних центрів. Тому, коли авто перевіряють по реєстрах, то оператор бачить всю інформацію, в тому рахунку і про так званий розшук особи. Не маючи підстав для відмови у продажі, цей добрий оператор, такий собі сучасний Павлик Морозов, керуючись найблагішими намірами, тишком-нишком телефонує поліціянтам і повідомляє про виявлення злісного ухилянта. І на його затримання вже і відправляє цілих два ескорти відбірних офіцерів. Як вам такий детектив? Як все закінчилось? Спочатку спробували затримати для доставки в ТЦК, але номер не пройшов. Потім погрожували затримати за злісну непокору законному розпорядженню поліцейського, але підписник не погодився та вимагав доказів вчинення правопорушення і обґрунтування законності розпорядження. Вони знову пішли чухати потилицю і, порадившись з кимось по телефону, запропонували написати зобов'язання з'явитися в ТЦК. На що він погодився. На тому і розійшлися. А тепер обирайте, плакати чи сміятися. Висновок. Що робити, коли ви у розшуці? Декілька місяців тому я записував відео щодо незаконності затримання поліції по розшуку ТЦК. Зараз це актуально як ніколи. Посилання залишу в кінці.